Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в селищі Димер, де нещодавно закінчили монтаж ось цього чудового навісу з хозблоком, як бачите на відео. Зараз я вам більш детальніше про нього розповім. Сам навіс розміром вісім метрів, з яких два метри складає це хозблок, частина з якого закривається для зберігання хозінвентарю, а частина для зберігання дров залишається. І сам навіс для двох автомобілей. Ось така фасадна фальшпанель присутня з заповненням металевими жалюзі. Ось так це все виглядає. Покриття навісу, до речі, покрівельний профнастил нуль сорок п'ять товщини, колір все вісімдесят сімнадцять. Задня стіночка зашита профлистом хозблоку. Ось так це все виглядає. І встановлена тут водостічна система. Закрита за фальшпанелю, бачите?